Добрий день! Управлінням інспекційної діяльності у Сумській області Північно-Східного міжрегіонального управління Держпраці буде проведено тематичний тренінг з охорони праці з імітацією реальних дій на робочому місці на тему «Безпека під час аварійного відключення світла та охорона праці під час використання генераторів». Розпочнемо!
Наголошуємо, що в разі сигналу повітряної тривоги працівникам необхідно негайно припинити роботи та пройти найближче укриття. Генератор необхідно розміщувати ззовні будівлі, бажано під навісом, або в окремому технічному просторому приміщенні з працюючою вентиляцією і можливістю провітрювання. Відстань від генератора до суміжних об'єктів, будівель, стін з вікнами, автомобілів тощо не менше 6 метрів.
Даний генератор працює в двох режимах: ручному і автоматичному. Коли переводиться режим на автоматичний і підключена система АВР, що дає змогу автоматично вимикати і вмикати дизель-генератор без людського фактора.
Експлуатацію генератора необхідно здійснювати відповідно до технічної документації та рекомендацій виробника. Перед пуском генератора необхідно перевірити стан електропроводки. Також необхідно усунути перекручування дротів, контакту з гарячими поверхнями, наявність корозії на контактах. Електричні елементи генератора повинні бути заземлені. Також необхідно уникати контакту силових контурів генератора з водою та іншими предметами. Генератор не бажано вмикати в умовах підвищеної вологості, під час дощу або снігу, а також слід уникати контакту з елементами генератора, які обертаються.
Ну, якщо зникло світло у нас, ну, допустим, вночі там десь, то ми переводимо його. Ну, для початку перевіряємо охолоджуючу рідину, мастило. Ось, будь ласка, рівень мастила, охолоджуюча рідина, рівень в радіаторі, щоб все було у нас нормально. Можна перевірити також рівень палива.
Ось подивіться. Уровень топлива пише, температура охолоджуючої рідини пише, у нас можемо перевірити. Заряд акумуляторної батареї також можемо подивитися. Якщо зникло світло у нас, ми переводимо його на авто. Зникло світло, у нас засвітився індикатор, що у нас немає світла.
Підбиваючи підсумки проведеного тренінгу, хочу зазначити, що всі організаційні та технічні заходи щодо встановлення та експлуатації генератора виконані належним чином, з дотриманням правил з охорони праці та промислової безпеки.